Половина снарядів, закуплених Чехією для України в країнах Африки та Азії, виявилися неякісними, повідомила Financial Times компанія-постачальник. Тож ці снаряди, які мали відправити в Україну, не надійдуть на фронт так швидко, як планували, оскільки перед відправкою до нашої країни вони потребують доопрацювання. У деякі снаряди компанія тепер змушена додавати відсутні компоненти власного виробництва. Однак у червні постачання Україні цих боєприпасів все ж має розпочатися. Прем'єр Чехії Фіала напередодні заявив, що 15 країн ЄС та НАТО наразі внесли понад 1,5 мільярда євро до чеської ініціативи. Сполучені Штати будують у Техасі завод із виробництва 155-міліметрових снарядів для України. І, як пише The New York Times, це буде перше таке підприємство, яке Пентагон зводить з нуля після початку війни в Україні. Завод у місті Мексіте випускатиме по 30 тисяч артилерійських снарядів на місяць, що приблизно вдвічі більше за нинішній обсяг виробництва в США. Однак, як вказує газета, Україна тільки в день випускала від 4 тисяч до 7 тисяч таких снарядів, коли йшла в наступ минулого літа. Тобто за більш-менш інтенсивної роботи української артилерії місячного виробництва нового заводу вистачить для Збройних сил України менш ніж на тиждень. Загалом Пентагон поставив за мету виробляти до 100 тисяч снарядів на місяць до кінця 2025 року, пише видання. Завод, будівництво якого обійшлося більш ніж у 500 мільйонів доларів, складатиметься з трьох виробничих ліній і забезпечить 350 нових робочих місць. Ну і Трамп може дати Ілону Маску посаду у Білому домі у разі свого повернення до президентського крісла. Трамп вже кілька місяців обговорює із Ілоном Маском можливе призначення його на посаду радника президента. Повідомляє про це The Wall Street Journal із посиланням на джерела. І сам Маск начебто телефонує Трампу кілька разів на місяць. Також, за даними видання, Маск та інший мільярдер Нельсон Пельц поінформували майбутнього кандидата від республіканців про свої приватні зусилля, спрямовані на те, щоб переконати елітних бізнес-лідерів не підтримувати президента США Джо Байдена на виборах. Трамп і Ілон Маск вперше зустрілися на сніданку для донорів на початку березня у резиденції Трампа у Флориді, і тоді ж порушувалася тема радника. За словами джерел, відтоді Трамп і Маск відновили більш тісні відносини і обмінялися думками щодо імміграції, електромобілів, космічних сил Сполучених Штатів і портфеля компаній бізнесмена. Тепер Трамп начебто хоче залучити Маска до сфери економіки та кордону із Мексикою, про які засновник SpaceX публічно розмірковував не раз.